Я вже писала, що кілька днів я буду за кордоном, ну, на голові, звичайно, бардак, трохи є вітер. Я зараз в горах Румунії, а саме в замку Пелеша, точніше за ним. І вийшла такий спонтанний прямий ефір, зловила Wi-Fi. І що я хочу сказати, ви знаєте, я дуже люблю подорожувати. І кожна подорож для мене це якась особлива. Я вже казала, що я з родини такої, де нікуди далі сусіднього міста ніхто не виїжджав. Максимум їздили в сусідню країну до родини по великих святах, мається на увазі, коли хтось одружувався, або, не дай Боже, хтось помирав. І це всі були мої поїздки. Я з дитинства дуже любила з бабусею подорожувати. Це для мене було щастя, коли приходилося раз в кілька років десь кудись їхати. І я ніколи не думала, що зможу собі дозволити подорожувати так, як я хочу, куди я хочу і скільки я хочу разів на рік. Це про що говорить? Про те, що головне бажання, головне дозволити собі бути собою, головне дозволити собі бути тим, ким ти хочеш, дозволити в голові. І наш чомусь так менталітет нав'язаний, що ми дуже чіпляємося за гроші. Постійно думаємо, грошей нема, грошей нема, і їх так і не буде. Коли ми стараємося заробити гроші раді грошей або складаємо гроші на чорний день, то вони на те й витрачаються. Тому краще складайте гроші на подорожі. Ви знаєте, як я почала спочатку відкладати, я зробила невеличкий конверт і відкладала 10% від будь-якого доходу на подорож. І дивившись на цей конверт кожен раз, я мріяла, що я буду їздити. А сьогодні такий настав момент, що я можу не відкладати на подорож, а просто брати і їхати. А ще 1,5 року назад я працювала по 12 годин зранку до вечора, щоб мені вистачало на продукти, на деякий одяг і на харчування. Я працювала на сидячій роботі, і до вечора в мене пухли ноги. У мене практично не було вихідних, як був вихідний, то я сиділа, відповідала на телефони, тому що вела тисячі людей, допомагала людям бути здоровими. А сама втрачала здоров'я, нерви і так далі, тому що оплата не відповідала тій цінності, яку я давала людям. Сьогодні я є підприємець, я працюю сама на себе. І, відповідно, я ціную свою працю. Я ціную те, скільки я вклала в себе часу, грошей.
І можу, і допомагаю сьогодні іншим людям знайти і своє призначення, і повернути здоров'я, і знайти оцей блок, який забороняє тобі дати дозвіл собі, який дозволяє відколупатися від себе, перестати себе гризти, який дозволяє зациклюватись на гроші, і, о диво, вони дивним чином починають приходити до тебе. Тому відколупайтеся від себе, кайфуйте, мрійте і дійте. Якщо ви будете мріяти і лежати просто на дивані, ваші мрії не збудуться. Дійте, дійте, розказуйте людям про свою цінність, діліться з ними, радійте за тих, хто вже має щось, і цінуйте те, що ви маєте. Перестаньте заздрити, і життя буде набувати інших барв. Якщо комусь цікаво, як я це зробила, пишіть в особисті.
По языку не поймешь. Ну, нет, смотри.